Бур'яни – то, мабуть, найвічніший ворог кожного городника. Скільки б ми не старалися, не сапали, не мульчували, а вони все одно з'являються знову. І між морквою, і біля картоплі, і навіть там, де наче все чисто вчора було. Для селянина бур'ян не просто дрібниця, він забирає в рослин живлення, воду, сонце, а ще й псує вигляд грядки. Та найбільша біда в тому, що боротьба з ним забирає силу, час і терпіння. У спеку стоїш зі сапкою, спина мокра, руки чорні, а бур'яни все одно проростають наново. Тож не дивно, що люди здавна шукали способи, як би його позбутися легше і без шкоди для землі. Сьогодні повно засобів – гербіциди, концентрати, порошки, які обіцяють, що бур'ян зникне назавжди. Але хто має розум, той розуміє: будь-яка хімія, яку ми заливаємо в землю, потім повертається до нас. Через воду, через овочі, через саму землю. Від цього потерпає і родючість, і мікрофлора, і навіть смак урожаю. Старі люди завжди казали: не псуй землю, вона потім не віддячить. Тому селяни, що бережуть своє поле чи город, все частіше звертаються до народних способів, тих, перевірених десятиліттями, ще коли ніхто і не чув про гербіциди. Одним із таких простих, але дієвих засобів є звичайна сода. Так, та сама, що стоїть у кожній хаті для випічки, миття посуду чи чищення чайника. Здається дивом, але старі господині знали, що сода – то не просто кухонна річ, її можна використати і в господарстві, і в саду, і на городі. Вона не шкідлива для людей, не псує землю, але здатна приглушити ріст бур'янів. Про цей спосіб знають далеко не всі, бо в останні роки мода на готові засоби затулила прості рішення. Та хто колись бачив, як стара бабуся бере відро води, ложку соди, йде до межі і поливає траву біля огорожі, той зрозуміє, що це не вигадки. Секрет у тому, що сода змінює середовище поверхні землі. Вона не спалює все підряд, як гербіциди, а лише створює такі умови, в яких бур'янам важко рости. І якщо зробити все правильно, то культурні рослини не постраждають, а бур'яни просто всихають, втрачають силу і поступово зникають. Це не миттєвий ефект, не чарівна паличка, але це природний, м'який спосіб утримати город у порядку. Для сільської родини така порада – справжня знахідка, бо кожен розуміє, що простота і безпечність найті... найцінніше. Не потрібно бігати в магазин за хімікатами, витрачати гроші і ризикувати здоров'ям. Досить скористатися тим, що вже є вдома. І головне, не шкодиш землі, яка годує тебе і твоїх дітей.
У селі все тримається на цій простій істині. Не можна отруювати джерело, з якого п'єш. Тому тема очищення городу без гербіцидів не просто цікава, а життєво важлива. Особливо тепер, коли погода міняється, літо стає сухішим, а ґрунт швидше виснажується. Люди починають знову згадувати старі поради, перевірені роками і досвідом поколінь. Не тому, що це мода, а тому, що в цих простих речах є мудрість і повага до землі. Ага. Сода і вода, здається, дрібниця, але скільки користі може бути, якщо знати, коли і як їх застосувати. Це як повернення до коренів, коли людина не шукає складного нашупу, а робить розумно, як робили її діди й баби. Багато хто сміється, мовляв, хіба така проста річ може щось змінити. Але ж хто пробував, той бачив. І, можливо, саме тому такі методи передаються з уст в уста, не через книжки, а через довірливу пораду біля криниці чи на базарі. Бо це не просто спосіб побороти бур'ян, це спосіб жити в злагоді з землею, розуміти її і не ламати. Коли ми ставимося до неї як до живої, вона відповідає врожаєм, чистотою і добром. Іноді рішення лежить на поверхні, шос, просто вода і ложка соди. Секрет сили соди криється в її природній властивості змінювати кислотність середовища. Земля, як і все живе, має свій баланс, і бур'яни найкраще ростуть там, де ґрунт надто кислий або забутий, де порушено природну рівновагу. Саме тому сода, яка є слабколужною речовиною, може допомогти пригальмувати ріст небажаної трави. Коли її правильно розвести у воді, вона діє м'яко, не шкодить культурним рослинам, але робить ґрунт менш приємним для бур'янів. І що важливо, після такої обробки не лишається ніяких шкідливих залишків, ніякої отрути, все природно, як має бути. Готується такий розчин дуже просто: на звичайне відро води, приблизно десять літрів, кладуть одну столову ложку харчової соди. Дехто радить додавати трохи господарського мила, щоб розчин краще тримався на листі. Але головне – не переборщити. Не варто думати, що чим більше соди, тим краще. Надмірна кількість може пошкодити й саму землю, бо тоді вона стане занадто лужною і навіть корисні рослини не зможуть добре засвоювати поживні речовини. Тож золота середина – запорука успіху. Селяни кажуть, сода – не хімія, але й з нею треба з розумом. Застосовують розчин по-різному, залежно від того, де ростуть бур'яни. Якщо це доріжки, край огорожі, місця між плитками чи біля паркану, можна просто полити бур'ян з лійки або пляшки з носиком. Через кілька днів листя починає в'янути, а згодом трава жовтіє і зникає.
Якщо ж бур'яни з'являються на грядках між овочами, треба бути обережнішим. Тоді краще не поливати самі рослини, а обробляти тільки землю між рядами. Для цього зручно користуватися оприскувачем або просто пляшкою з пульверизатором, щоб рівномірно розподілити розчин. Дуже добре проводити таку обробку після дощу або після поливу, коли земля трохи волога, але не розкисла. Тоді сода проникає глибше, і її дія триваліша. Не варто робити це в сильну спеку. Під палючим сонцем будь-яка рідина висихає швидко, і листя може отримати опіки. Краще рано вранці або під вечір, коли прохолодніше, і все вбирається поступово. Це просте правило дозволяє досягти кращого результату, не пошкодивши корисні культури. Є ще один перевірений спосіб – посипати соду сухою просто на бур'янисті місця, особливо там, де трава пробивається між плитками, біля сходів чи біля сараю. Це зручно робити в суху погоду. Такий метод зупиняє ріст трави надовго, бо сода утворює на поверхні тонкий шар, що перешкоджає проростанню нових пагонів. У селі часто так роблять біля двору чи криниці, де не хочуть, щоб росло щось зайве, але й не хочуть заливати землю отрутою. Важливо пам'ятати, що е, сода не панацея, а допоміжний засіб. Вона не знищить бур'яни в одну мить, але допоможе зменшити їх кількість і не дати їм розростатися. Це метод для тих, хто любить порядок, але не хоче шкодити землі. Якщо поєднувати обробку содою з іншими натуральними способами, наприклад, мульчуванням, сапанням, посадкою культур, що пригнічують бур'яни, як, скажімо, гарбуз чи квасоля, то ефект буде ще кращий. Це не боротьба силою, а розумне стримування, коли господар керує городом, а не навпаки. Є ще кілька дрібних, але важливих порад. По-перше, не варто застосовувати содовий розчин на кислих ґрунтах занадто часто, бо можна зрушити баланс і зробити землю надто лужною. Раз-два за сезон шобдос достатньо. По-друге, краще обробляти невеликі ділянки, ніж заливати весь город, щоб бачити, як реагують рослини. І по-третє, завжди робити пробу на невеликій площі. Земля різна, і те, що підходить одному, може не спрацювати на іншому ґрунті. Це правило досвідчені господарі знають здавна. Спочатку спробуй, потім роби. І ще одне. Сода не лише допомагає від бур'янів, а й зменшує кислотність, тому після неї овочі можуть навіть краще розвиватися, якщо все зроблено в міру.
Деякі городники кажуть, що після таких підживлень огірки стають міцнішими, менше хворіють на грибкові недуги. Це зайвий доказ того, що природа не потребує агресивного втручання, лише розумного ставлення. Наші предки не мали сучасних хімікатів, але завжди знаходили способи дбати про землю, не гублячи її живу силу. І сода з водою – один із тих простих засобів, що підтверджує: не все цінне повинно бути складним. Колись у кожному селі була людина, яку знали як знахарку по господарству. То не лікарка, не травниця, а проста бабуся, яка знала, чим відмити, чим вивести, чим очистити. Такі жінки не читали книжок, але їхній досвід важив більше, ніж будь-яка наука. Моя покійна баба Марія була саме така. Вона казала: не треба труїти землю, вона сама знає, що робити, їй тільки допомогти треба. І справді, коли ми з дідом обробляли город, вона завжди тримала на поготові відро з содовим розчином. Не для квітів і не для буряків, а для тих впертих трав, що лізли попід тином, біля стежки або під самою стіною хати. Вона брала стару металеву кружку, набирала розчин і поливала точково, кажучи: от побачиш, через три дні тут уже буде чисто. І так воно й було. Трава темніла, потім сохла, а через тиждень навіть натяку не залишалось. Багато сусідів тоді дивувались, як це так, без гербіцидів, без хімії і така чистота. А бабуся тільки сміялась. Усе просто, діти мої, сода землю не псує, а бур'ян глушить. Її город завжди був доглянутий, але головне, на ньому ніколи не було запаху хімікатів, не гули бджоли мертвими колами, не було отих дивних плям на листках, які часто з'являються після сучасних препаратів. Усе росло міцне, чисте, природне. Вона казала, що навіть картопля краще зберігається після того, як бур'яни не обробляють отрутою. І, здається, мала рацію. У селах і досі можна почути історії про те, як сода допомагала не лише на городі, а й у хатніх справах. Нею мили банки для консервації, чистили відро, відбілювали рушники. А потім хтось помітив, що після того, як виллєш ту воду на траву біля ганку, вона перестає рости. І так народилася порада, яку передавали з уст в уста. Полий бур'ян содою, сам всохне. Люди не мали лабораторій, але спостереження робили уважні. Бо в селі нічого не проходить повз очі. Кожна дрібниця помічається, кожна зміна має причину. Старші господарі і нині користуються цим способом, особливо ті, хто має пасіку або тримає худобу.
Вони знають, що будь-яка хімія через траву чи воду потрапляє і до молока, і до меду, і навіть до людей. Тому краще витратити трохи часу і зробити все по-старому, ніж потім шкодувати. Наприклад, сусід Микола щовесни обробляє стежки біля сараю содовим розчином. Каже, і бур'ян не росте, і мурах менше, і запаху ніякого. Його дружина додає: а ще руки не щипає, як ті порошки з магазину. Простота і користь – от головний закон сільського розуму. Ого. Якщо подивитись глибше, то народні методи завжди базувались на спостереженні й досвіді. Усе, що люди придумували, було випробуване роками. І якщо якийсь засіб залишився в ужитку до наших днів, значить, він справді працює. Сода саме з таких. Її дія м'яка, але впевнена. Вона не вбиває землю, а лише трохи змінює умови, у яких бур'яни почуваються незатишно. Можна сказати, що це не війна з природою, а розумне керування нею, так, як це робили предки, без поспіху, без зайвої жорстокості, з повагою. І ще одна цікава річ. Раніше селяни помічали, що після того, як полити доріжку содовим розчином, земля там якийсь час від... відпочиває, не росте нічого зайвого. А потім, коли бур'яни зникають, можна знову садити щось корисне, ту саму зелень чи квіти. Це свідчить, що сода не виснажує землю, а ніби дає їй паузу, дозволяє оновитися. У цьому є щось дуже природне, майже символічне – допомогти землі очиститися, але не нашкодити. Сучасні люди часто дивляться на такі методи з недовірою, мовляв, хіба сода може замінити сильні засоби? Але час показує, що саме в таких дрібницях криється справжня сила, адже найкраще завжди просте. Наші бабусі не мали дипломів, але розуміли природу серцем. І, можливо, саме тому їхні поради досі працюють, навіть коли навколо змінилося все – техніка, клімат, спосіб життя. Сода і вода залишилися тими самими, і земля все так само вдячно приймає їх, якщо робити все з розумом і любов'ю. Якщо підсумувати все сказане, то можна впевнено сказати: сода – це простий, але дуже розумний помічник на городі. Вона не потребує великих витрат, не шкодить ні людині, ні землі, а користі від неї більше, ніж здається на перший погляд. Бур'яни після такого способу не зникають миттєво, але їхній ріст помітно сповільнюється і, головне, без шкоди для ґрунту. Це не короткочасний трюк, а природний шлях підтримати чистоту на ділянці. А коли людина не ламає землю, а співпрацює з нею, тоді все навколо росте і розвивається, як має бути.
Найперше, що треба запам'ятати, не варто чекати чудес. Сода – не чарівний порошок, а помічник, який діє поступово. Це підходить тим господарям, які звикли працювати спокійно, без поспіху і розуміють, що кожен природний процес має свій час. Коли ми обробляємо бур'яни содовим розчином, ми не знищуємо природу, а лише підказуємо їй, куди рухатись. І це головна різниця між народними засобами та сучасною хімією. Перші зберігають життя, другі його виснажують. Другою важливою порадою є помірність. Занадто часте використання соди може зробити землю надто лужною, і тоді навіть добрі рослини почнуть слабшати. Тому все треба робити з розумом. Раз-два за сезон більш ніж достатньо. А ще краще комбінувати цей метод з іншими – мульчуванням, правильним сівозміною, розпушуванням ґрунту. Коли город доглянутий, бур'яни не мають шансів узяти верх. Сода лише допомагає втримати рівновагу, але не замінює праці та уваги господаря. Земля любить турботу, і вона відповідає тим самим. Є й духовний бік цієї справи. Коли господар обходить свій город не з пляшкою хімії, а з відром простої води, з ложкою соди, він ніби показує своє ставлення до землі, без насилля, без поспіху, з вдячністю. Це має велике значення. Бо земля не просто ґрунт, це частина дому, частина життя. І те, як ми до неї ставимось, повертається до нас через врожай, здоров'я, навіть через настрій. Люди, які працюють із землею по-доброму, ніколи не скажуть, що природа ворог. Вони знають, що вона вчить терпінню, поміркованості і повазі до всього живого. І ще варто наголосити на безпечності. Для сімей, де є діти або тварини, сода – справжній порятунок. Немає страху, що дитина доторкнеться до обробленої землі чи собака пробіжить по доріжці. Усе натуральне, усе чисте. Саме тому все більше молодих господарів повертаються до таких способів, бо бачать, що просте не означає гірше. Навпаки, прості рішення часто виявляються найнадійнішими. Це те саме, що домашній хліб проти магазинного. У першому – душа, у другому – лише блиск. У підсумку можна сказати, старий бабусин спосіб із содою – це не лише рецепт, а й нагадування. Нагадування про те, що ми маємо довіряти досвіду поколінь і не гнатися за хімією там, де вистачає розуму і спостережливості. Природа завжди дає підказки, треба лише їх бачити. І коли наступного разу бур'яни почнуть брати гору, не поспішайте купувати отруту. Згадайте пораду старих людей. Після цього бур'ян сам гине.
Візьміть воду, ложку соди, обійдіть свій город із думкою добра, і земля віддячить сторицею. Бо розумний господар той, хто не воює з природою, а живе з нею в мирі.